Доброго дня вам, дорослі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого кумедного пінгвінчика, іграшку, яка не тільки вміє стояти, а ще вміє рухатись. Бачите? Щоб зробити таку чудову іграшку, нам будуть потрібні деталі. Чорний овал та круг, сердечко білого кольору, це буде животик, два чорних сердечка, три помаранчевих, два побільше і одне поменше для дзьобика, два білих та два чорних кружечка для оченят і ще рожеве сердечко для прикрашання. Перед роботою давайте потанцюємо з нашим пінгвінчиком та його другом.
Він не літає, але крила має. Раз, два, пінгвіни, хата на крижині для його маляти. Дуже гарна хата.